Ми на Харківщині <clears throat> мали одного трьохсотого їхнього розвідника, якого, як вони кажуть, вони своїх не бросають, якого вони просто залишили з Б М П, коли вони тікали. І ми цього трьохсотого підібрали, він був важко поранений в грудну клітку. Е, зважаючи на гуманізм українських військових лікарів і взагалі військових, е, йому надали відповідну медичну допомогу. І на сьогодні, я його бачив в Тіктоці, він на сьогодні вже дуже щасливий, гарно розмовляє і так далі. Але коли ми його брали, і коли ми йому надавали медичну допомогу, я вам скажу, що я побачив в нього на руках. Я побачив в нього на руках <clears throat> жіночий годинник, і в його кишенях був телефон. Ну, явно зрозуміло, що не його. Відкрили, там були фотографії такого враження, ну, і малюнки десь дівчинки тринадцяти-чотирнадцяти років. Тобто він явно, що віджав цей годинник і цей телефон. Коли ми почали його розпитувати, вияснилось, що це чудо було в Бучі. Так, і ви знаєте, я вам скажу, у мене, як в лікаря, звичайно, є почуття е, співчуття, але от коли я побачив оце співвідношення годинника, жіночого телефона дитячого, і що він був в Бучі, то якогось співчуття, в мене співчуття просто до нього перестало існувати. І я вважаю, що вони до нас прийшли, вони або повинні тут залишитись і удобрити нашу землю, і запам'ятати на сто років, що до українців не варто лізти, і якщо, ти не запро... якщо Україна не запрошує в гості.
Але незважаючи на це, ви е, цьому військовому російському надали допомогу.
Надали допомогу, так.
А е, розкажіть, чому? Тому що ви.
Я вам скажу тому, що ми всі розуміли, що ця особа, ну, мені навіть назвати важко його якимось солдатом, бо солдат так би не поступив би. От, е, ця особа і, і це нечто, е, я думаю, що воно вже дало покази. І якщо би ми його десь там залишили в посадці, як добриво, то він би менше зробив би користі, ніж ту користь, що він е, зробив після того, як ми йому надали допомогу, там з ним потім і попрацювали інші служби. І він, я думаю, що щось і розповів немало, і, напевно, свідчення дав по Бучі і так далі. І я все ж таки надіюсь, що для російської армії, для Росії, для Путіна буде Гаага, так як було у сорок п'ятому році. Напрямок в даному випадку з тих напрямків, на яких ми були, він є найважчим.
Е, постійно, без перестанку відбувається обстріл з важкої артилерії, ракетний обстріл даного населеного пункту, це Бахмут. Е, орки не зважають ні на що. Піддаються обстрілу і школи, дитячі садки, водопровід, медичні заклади, <laughs> тобто, ну, піддається все. Вони не дивляться на те, що тут ще збереглося е, населення. Обстрілюється, обстрілюється, обстрілюється просто квадрат. От у них, я так розумію, є поняття квадрату, і вони стріляють всім, чим можна. І стріляють із важкої артилерії, з ракет стріляють, із танків, і стріляють із е, реактивної артилерії, тобто з усього, що, що мають. В чому важкість? Важкість в тому, що постійно є напруга, і м, щоб передихнути, є дуже мало часу. Е, в цьому напрямку цього оркостану орків зібралось дуже багато. Зібралось дуже багато живої сили, ми це бачимо, вони постійно лізуть, ми постійно їм даємо здачі. От, даємо доброї причуханки, як давали, так і будемо давати, і меншої причуханки давати точно не будемо. Тому що е, всі розуміють, наскільки вони є е, наглі, наскільки для них, ну, нічого не, нема ні цінного, ні вартого.
Скажіть, в чому взагалі залог успіху з медиків, да, коли необхідно доставити пораненого бійця з передової ось в такий пункт? Що для цього потрібно?
<clears throat> Для цього потрібно на чому, в першу чергу. Е, тому що транспорт, ну я ж я казав, що це вже третє авто, на якому я їжджу, бо два попередніх, одне у нас було підірвано ер пе ге, задню частину розірвало повністю і нам повезло, а друга частина це була, е,
А можете, вибачте, ви можете розповісти про цей випадок, як це було?
ну, їхала, <clears throat> їхав автомобіль, от, і ми їхали на трьохсоту, і, ну, сталася така ситуація, що була десь група Д Р Г, вони побачили, що їде автомобіль, і вистрілили в наш автомобіль, попали в задню частину, ну, слава Богу, як кажуть, Бог над нами є, всі залишились живі. А інша машина, це було дистанційне мінування. Ми їхали зранку, це було десь, я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, четверта чи пів п'ята ранку. От, забирати вже двохсотого, бо хлопці витягнули, коли змогли, і просто наїхали заднім колесом на машину. Наїхали на пелюсток. Спочатку раз, а потім другий раз. І так само розірвало. Да, ну, так само нам повезло, тому що знов заднім колесом зачепили.
Скажіть, будь ласка, тут взагалі які найчастіше м, травми у бійців? Там мінно-вибухові чи це...
От дивіться, порівнюючи п'ятнадцятий рік, тому що я ще був у п'ятнадцятому році, ну, в цій Донецькій області, е- тоді були набагато легші травми, тоді були більш е- травми такі е- стрілкові. А на сьогоднішній день це є важкі поранення від мінометних обстрілів, від важкої артилерії, від е, танка, від е, дронів камікадзе. Тобто це є е, масивні е, розривні, вибухорозривні поранення.
Скажіть, щодо місцевих, ми коли сюди їхали, бачили за місцевого, який загинув. Ну, напевно, тільки ось обстріл був.
Угу.
Як взагалі тут з ними ситуація?
Ну, дивіться, я вам приведу приклад. Ми вивозили з Соледара старшого чоловіка, е, десь йому було років шістдесят п'ять, надавали йому допомогу, е, максимум робили все, що могли, і йому надавали допомогу українські Збройні сили. І він до останнього говорив про те, що в усьому винні Збройні Сили України. Але знаючи те, що ми йому надаємо допомогу, і те, що Росія якраз обстрілює його ж населені пункти, там хату обстрілює і так далі. Тобто тут говорити про те, що на всі сто відсотків підтримують Збройні Сили України, нема. От, але я вам скажу, що треба, щоб всі про це пам'ятали, і місцеве населення пам'ятало, що ми все ж таки звільнимо нашу землю, бо Донеччина – це Україна. І не нам прийдеться з ним, з ними співіснувати, а їм прийдеться звикати до законів і порядків е, такої держави, як Україна.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли сказати українцям, які е, з певних причин все-таки забули, що війна в країні?
Війна йде. Що би я хотів сказати? Пам'ятайте, дорогенькі, що земля кругла і всі ми ходимо під Богом на одній землі. І такого поняття, що якщо я не пішов до армії, або я там не перечислив якісь кошти, або е, моя хата з краю, то рано чи пізно воно тебе торкнеться. От бачите, дивіться, нещодавно відбувся масивний ракетний обстріл всієї України. Львів, Київ, Запоріжжя, Дніпро і так далі, і так далі. І люди не повинні забувати, це не війна тих, хто воює тут і тримає зброю. Це війна всіх, починаючи від новонародженої дитини, завершуючи е, самим похилим віком. Тому що е, якщо ми ну, опустимо голову і будемо згідні е, жити під цим оркостаном, то я думаю, що в гробах перевернуться наші предки, козаки і Шевченко. Я хочу, і мої діти хочуть жити у вільній, нормальній європейській державі. Не під батогом і не під палицею. Ми є освічені всі люди, ми маємо свій вільний вибір. Ми повинні пам'ятати про те, що війна – війна кожного. Ті, хто воюють, тримають зброю, і ті, хто сьогодні працює, платить податки, ті, хто ходять до школи. Це війна спільно всіх, єдиної України.